Шановна громада Переяслава, сьогодні 21.11.24 року. Тільки що закінчилася сесія міської ради міста Переяслава. Як завжди, це таке посміховисько у нас відбувається на сесії. Значить, лишніх питань ніхто не задає. Мав необережність самий возрастний, так сказати, депутат задавати питання. Сьогодні вже отримав попередження, що готуйтеся, вам всім на ничку присилають все, про що буде розглядатися, щоб не задавали при громаді лишніх питань. Все ж таки деякі депутати мають сміливість і задають питання. Значить, ну, собственно, їм не дають, мер не дає їм дозволу розповідати на загал, за що голосують, що приймають, куди гроші витрачають. Все покрите мраком. Сьогодні мене знову видаляли із сесійної зали. Тільки за те, що я запитую незручні для нього питання. Значить, сьогодні узаконили вже змінити адресу четвертої школи. Це було вже на виконкомі, виконком прийняв рішення, а сесія ще на сесії депутати не прийняли. Ну, сьогодні він так тихенько протіг аргумент, що там є бомбосховище. Коротше, треба змінити адресу. Для чого міняється адреса? Для того, що він у четвертій школі в свій час, в нього була кримінальна справа, термін, на яку вже, я так думаю, що вже минув, значить, віджав у дітей 0,7, бо я говорила пів гектара, трошки більше, 0,7 гектара території. Значить, Чуян, такий директор, зробив відчудження на користь нашого Саулка. Тепер термін уже кримінальної справи, я так думаю, що минув, значить, швиденько міняють адресу. Значить, не задавай ніяких питань. Ще розглядали новорічні подарунки для наших військових, але який срам. Коли депутати мали, я їх дуже поважаю, є там нормальні депутати, в основному всі зайці, але підняли питання щодо всіх дітей військовослужбовців, не тільки 137-го батальйону. Чому новорічні подарунки отримають тільки діти 137-го батальйону, чому не отримають подарунки всі діти, батьки яких воюють? Оце знак питання. Виявляється, в нас коштів не вистачає. Ну, хай мер дасть те, що змив. Було питання в мене, чому не виставляєте, значить, закладали Кошти на очисні споруди, проект реконструкції очисних споруд. Так я й запитувала, задала питання, уже на пам'ятку архітектури, дзвіницю вже були виділені 1 300 000. Гроші нема, пам'ятка гине. Значить, от за такі незручні питання постійно виставляє, ну, але мене дивують депутати, вони голосують. Сьогодні вже було 14 за те, щоб мене видалить. Уже сказала Римар, яка так сильно вже почала стелитися під мера, що вже набридло їм слухати, вони вже втомилися. Я їм дала відповідь, від чого втомилися? Ви нічого не робите, щоб ви втомлювалися. На громаду ви не працюєте, ви працюєте тільки на одного мера. Ганьба нашим депутатам, ганьба нашому меру, ганьба нашим отим злочинним Коркачу, який спиляв 10 дубів. Виявляється, немає кримінальної справи для Коркача. Грабуйте, пиляйте, виносьте. За ваш термін у нас не залишиться навіть і міста. Оце що ми маємо. Ну, це я так емоційно не все сказала, але це вже крик душі, тому що це вже знущання з громади, це вже знущання. Не відкривай рот, так тобі ще дадуть дозвіл, посидіть у залі. Тільки відкрив рота, все, виходь, ти заважаєш вести сесію. Не виходила і виходить не буду. Найбільший порушник сесії – це наш мер. Я сказала, виставляй себе на голосування, підемо разом.